Говори.
Гой Світлана, CFX Open 2025, завдання третє, інтермідіа.
Дім, ти ж розумієш, що я жартую, правильно?
Походу, ні.
А, бля. Ці всі серйозні. Так красивіше буде. Концепт too, you know? 10 секунд пішло. Поїхали. Шию не закидуй. Є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Трошки більше зводь назад плечі. Добре?
9, 10, 11, 12, 13, 14. Добре, добре, добре. Добре, продовжуємо. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Раз, два, три, чотири, п'ять. Поїхали. 22, 23, 24, 25, 26. Одразу же сідаєш. 27. Добрий день. Хорошо, Свят. Тримаю 800. Трошки дихаєш. Раз, два, три, чотири, п'ять. Поїхали. Раз, Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Досить. Давай, давай, давай. Це вже фіналочка майже. 8. 9. 10. Молодець. 11. 12. Трошки нижче сідаєш. 13. 14. Хорошо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Поїхали. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Ще один. 21. Сідаєш одразу на греблю. Сідай, сідай, сідай. Зараз дві калорії легесенько робиш, потім виходиш на свою руку. Спокійно. Давай, роби, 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 запускай. Це фінальна пряма, Свят. Ти зробила більше, ніж половину. Спокійно, спокійно. Хорошо. Спокійненько. Все, виходиш потрошку на 800. І тримаєш 800. Включай фінальний ривок, Свят. Це вже фінальний ривок. Спокійно, спокійно, Свят. Ти дуже добре йдеш. Доїдь вже, потім трошки подихаєш. По прямій ручку вертаєш, по прямій. Ось так. Хорош. Давай, готуйся до штанги. Я 10 секунд тобі засік. 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. Не розбивай. Раз. Все нормально йде. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Добре, добре. І одразу так. Давай, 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 можеш. 7. 8. 9.
Поїхали. Давай, давай. Нормально все. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Давай, фінальний спринт, Свят. Це швидше треба робити. Ми ж не питаємо тебе, можеш ти чи не можеш. Якщо ти знаходиш сили розмовляти, одразу, одразу, Свят. Треба робити. Давай. Мовчки робиш і все. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Хорошо. 10.